Офіційно День довкілля відзначають у квітні, але й в осінню пору підготуватися до зими й прибрати місцеві території цілком не завадить. Толоки стають дедалі популярнішими в Україні. Акція з благоустрою та підвищення екологічної свідомості днями відбулася в Тернопільській області.
Кожна сільська рада, кожна міська рада, кожен населений пункт сьогодні прибирають е, узбіччя, цвинтарі, е, ну, всі території. Е, також е, ми зараз, як ви бачите, знаходимося біля районної Копичинецької лікарні. І тут е, в рамках суботника е, вийшли прибирати е, лікарі, персонал весь, активісти так само місцеві, плюс депутати міської ради Копичинецької. І ми прибираємо територію, прилеглу до лікарні. Також в центрі міста проводиться прибирання самого центру. І як і в кожному населеному пункті нашого району, ми стараємося прикрасити і прибрати нашу землю.